Микола Савін був людиною, яку важко було впіймати не лише поліції, а й самому часові. Він з'являвся нізвідки, виблискуючи у світських салонах, і зникав, залишаючи після себе шлейф чуток, скандалів і розгублених жертв. Його справжнє обличчя майже ніхто не знав, кожна нова країна, кожне нове місто дарували йому нове ім'я, титул, посаду. У Петербурзі його бачили як витонченого дипломата, в Парижі – як фінансового генія, у Константинополі – як великого князя, який прибув із місією царського престолу. Вміння перевтілюватися було його головною зброєю, а впевненість у власних словах – ключем до будь-яких дверей. Найгучнішою аферою Савіна стала історія з американським мільйонером, який прибув до Російської імперії в пошуках вигідних інвестицій. Савін, представившись уповноваженим особою двору, показував йому Петербург, водив залами, які здавалися недосяжними для сторонніх. У цих блискучих залах і народилася фантастична угода. За кругленьку суму гість отримував право на зимовий палац, щоправда, лише на папері, з усіма гербовими печатками та підписами. Документи виглядали настільки переконливо, що мільйонер відплив назад, мріючи розпоряджатися царськими палатами. Лише згодом, коли обман став явним, історія облетіла газети, а ім'я Савіна знову зникло, ніби розтануло в повітрі. Його кмітливість межувала з театральним талантом. У Італії він постав перед урядовцями як представник впливового конезаводчика з Росії, готовий поставити урядові сотні породистих коней, контракти, печатки, аванси – усе було підготовлено до дрібниць, гроші потекли в його кишені, а коней ніхто так і не побачив. Коли ж спробували розшукати шахрая, він уже розважався в іншій країні, виставляючи себе то науковцем, то спадкоємцем дворянського роду. Особливим було його вміння створювати атмосферу довіри. Савін завжди з'являвся бездоганно одягненим, чорний фрак, бездоганна біла краватка, дорогі запонки, його манери не поступалися манерам справжніх аристократів, він говорив кількома мовами, легко переходив з французької на англійську чи турецьку, сипав дотепами, розповідав історії, які ніби підтверджували його вигадані титули. Люди не сумнівалися, перед ними стоїть не звичайний шахрай, а справжній представник вищого світу. Одного разу він з'явився у Стамбулі, де видав себе за великого князя, що прибув з таємною місією до султана. Його прийняли в палаці, пригощали на бенкетах, і навіть охоронці дивилися на нього з пошаною. Султанові він підніс подарунки, дешеві прикраси, замасковані під царські коштовності. Декілька тижнів він жив у розкошах, а потім зник, забравши з собою чималі кошти й безліч обіцянок, і хоча афера невдовзі стала відомою, сам Савін уже перебував на іншому кінці Європи, під новим іменем, з новою історією. Його життя нагадувало нескінченний карнавал масок. У Брюсселі він виступав як промисловий магнат.
У Відні як колекціонер мистецтва, у Парижі як фінансовий радник банківського дому він входив у довіру швидко і легко, а залишав після себе лише порожні сейфи, знівечені контракти та здивовані обличчя тих, хто ще вчора називав його другом. Преса іноді наздоганяла його тінь. У газетах з'являлися історії про найбільшого шахрая Європи, який умів ошукати навіть уряди, його називали генієм авантюри, справжнім артистом злочинного світу, дехто навіть захоплювався його зухвалістю, вбачаючи в ньому не злодія, а людину, яка вміла грати на слабкостях сильних світу цього, та попри гучні афери, Савін ніколи не прагнув залишати сліди, він уникав розкоші, яка могла б видати його, волів швидко міняти місце проживання і ніколи не тримався за здобуте, його цікавив сам процес, блискуча гра, де ставки були високі, а виграшом ставала свобода й нова легенда. Ходили чутки, що його кілька разів заарештовували, та він завжди виривався з-під варти, чи то завдяки підкупу, чи то завдяки дивовижній здатності переконувати навіть тюремників, ніхто не знав точно, де він з'явиться наступного разу, у Петербурзі, Лондоні чи на березі Босфору. Його життя було суцільною мандрівкою, калейдоскопом вигаданих імен і справжніх тріумфів над довірливістю людства і, можливо, саме ця постійна втеча робила його таким легендарним. Він ніби випереджав епоху, демонструючи, як за допомогою хитрості та уяви можна підкорювати цілі держави і залишатися невловимим. Савін був не лише шахраєм, він був оповідачем, актором, ілюзіоністом, який змушував увесь світ вірити в свої казки. І ця перша частина його історії – лише початок великої вистави, де кожен акт перевершував попередній. Його пригоди з часом ставали все більш зухвалими, ніби сам Савін хотів перевершити себе, підняти планку настільки високо, щоб легенда жила навіть тоді, коли його самого вже не стане. У Парижі він увійшов у коло впливових банкірів, видаючи себе за радника російського міністерства фінансів. Знаючи тонкощі бюрократії, він легко розігрував перед ними сцени, в яких обіцяв доступ до таємних державних облігацій, що мали приносити фантастичні прибутки. Кілька банкірів повірили, вклали значні кошти, а Савін зник, залишивши по собі лише підроблені документи й усмішку, що застигла на портретах у їхній пам'яті. Та найбільше він любив грати ролі, де потрібні були не гроші, а слава. У Берліні він постав як відомий археолог, що нібито щойно повернувся з розкопок у Месопотамії. У його валізах лежали шматки глини, видавані за стародавні таблички, а на пальцях сяяли дешеві персні, які він називав артефактами. Він читав лекції у вчених товариствах. Його слухали професори, які з повагою дивилися на цього мандрівника. Савін грав роль настільки переконливо, що навіть ті, хто сумнівався, не наважувалися його викривати. Коли ж настав час продати колекцію знахідок за чималі гроші, він залишив Берлін так само легко, як колись залишив Петербург чи Стамбул.
Його талант обману полягав не лише у фальшивих документах чи підроблених печатках, він володів особливим даром відчувати слабкості людей. У когось це була жадібність, у когось марнославство, у когось бажання доторкнутися до таємниці. Савін завжди пропонував саме те, чого людина прагнула найбільше, саме тому його афери були не просто крадіжками, а тонкими виставами, де жертви самі охоче ставали учасниками гри. У Відні він заволодів довірою відомого лікаря, який марив ідеєю створити приватну клініку світового рівня. Савін переконав його, що має впливові зв'язки у фінансових колах Росії й Австрії. Разом вони підписували контракти, шукали приміщення, малювали плани. Лікар витратив власні заощадження на перші внески, а потім залишився ні з чим. Савін зник, а клініка так і не відкрилася. Лише тоді лікар зрозумів, що все його життя стало частиною чужої гри. Найбільш екзотичною вважалася історія про те, як Савін під чужим ім'ям добився аудієнції при дворі шаха Персії. Він видавав себе за нащадка Рюриковичів, котрий має політичну місію і пропонує династичний союз. Його приймали з почестями, дарували шовки та коштовності, а він у відповідь роздавав обіцянки, що нічого не варті. Згодом шахові радники викрили шахрайство, але Савін уже мандрував до Єгипту, де розважав англійських офіцерів історіями про своє царське походження. З часом його ім'я почало набувати містичного ореолу. Газети різних країн писали то про його арешт у Римі, то про страту у Стамбулі, то про зникнення у Чорному морі. Але вже через кілька місяців хтось упізнавав його в новій столиці, під новою маскою. Савін ніби грав із самим світом, доводячи, що межа між реальністю і вигадкою розмита, а справжня влада належить тому, хто вміє переконати інших у своїй версії правди. Існувала легенда, що одного разу він сам відвідав театр у Лондоні, де на сцені йшла вистава про шахрая, створена за мотивами його афер. Глядачі сміялися, аплодували акторам, а Савін сидів серед них, непомітно усміхаючись, слухаючи власну історію, переказану чужими вустами. Йому подобалося бути привидом, героєм анекдотів, персонажем газетних карикатур, але навіть для такого митця обману час ставав ворогом, коло замикалося, і дедалі більше людей знали його ім'я. Одні хотіли помсти, інші використовували його славу для власних афер. Ходили чутки, що на нього почали полювати ті, кого він обдурив, і що одного дня він таки заплатив за свої трюки. Одні казали, що його застрелили в Генуї розлючені італійці, інші, що він помер у бідності під чужим ім'ям у якомусь паризькому притоні. Дехто ж вірив, що Савін просто обрав нову роль, остаточно зникнувши з арени під маскою зовсім іншої людини. Його доля залишилася таємницею, як і більшість сторінок його життя, але пам'ять про нього жила в історіях, які розповідали купці, чиновники, дипломати й прості авантюристи. Для одних він був шахраєм, для інших – генієм, який змусив цілу Європу повірити у свої міражі. У народному уявленні він став майже казковим персонажем, тим, хто довів світ: це велика сцена, а люди готові вірити у будь-яку вигадку.
Якщо вона оздоблена чарівними словами та блиском удаваної величі, так легенда Миколи Савіна перетворилася на безсмертну історію про людину, що торгувала палацами, продавала коней, яких ніколи не було, дарувала світу не стільки крадіжки, скільки ілюзії, і навіть сьогодні його ім'я згадується як символ безмежної фантазії та сміливості жити не за правилами, а за власними законами гри.